Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. А сьогодні ми будемо дивитися розклад для козирогів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Але спершу я вас хочу запросити на свій канал, підписатись тут і поставити, е, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нових відео. Це новий канал, новий формат, тому я сподіваюся, що він вам дуже зайде, бо тут будуть і місто, і вулиці арканів, і сади кохання, і що тут тільки не буде, тому проєкт дуже цікавий, залишайтесь зі мною. А, і не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, де будуть розклади на тиждень, різноманітні поради та зовсім інший формат майже на кожен день. Тому запрошую вас залишатися зі мною. А наразі ми подивимось на вересень для козорогів, а, що в нас буде на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, Козоріг. Дивимось. Ми подивимось з вами три карти і четверту пораду, тобто емоційний стан, як ви війдете, як ви взагалі проведете вересень і що карти вам радять. Отже, поїхали. Спершу дивимось Козоріг. О, вас ми залишимо це. Козоріг, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Здоров'я. Так. Далі в нас іде кохання і стосунки. Так, та карта щось прям суперпопулярна для багатьох знаків. І фінанси, Козоріг, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. У, тут все прекрасно. І дивимося ще пораду на місяць, певний вайб, з чим ви зустрінете і взагалі, як вам потрібно рухатись у цьому місяці. Отже, дивимось. Козоріг, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, порада. Так, і шестірочка кубків, і на дні в нас карта Шут. Отже, і випала додатково в мене карта правосуддя, тому ми її, як то кажуть, візьмемо до уваги. Отже, спершу на що ми звернемо увагу, це на те, що по здоров'ю в нас рицар жезлів, і він нам говорить про те, що нам потрібно приділити увагу усе ж таки своєму здоров'ю, що ми будемо прекрасно почуватись, звісно, ми будемо в силах усе робити, в нас буде, як то кажуть, і чистий мозок, і ментально ми будемо готові, але усе ж таки варто трошечки а, додати мудрості і приділити увагу тому, на що ми, як то кажуть, давно відкладали свою увагу. Але загалом ми будемо, а, вірніше ви, бо я не козоріг, Ви, козероги, будете повні сил, повні енергії, вас буде вистачати на усі проєкти, які ви хочете, і ви будете не тільки сяяти зсередини, але сяяти і ззовні. Але все одно не забувайте, що зміна сезонів, треба трошечки і приділити собі увагу. Далі, в нас е, на кохання, на стосунки випав паж жезлів, і він нам загалом говорить про те, що нам потрібно сконцентруватись на певному одному параметрі, який, за який ми можемо відповідати. В даному випадку е, паж жезлів – це е, молода людина, яка має певний досвід, певну мудрість, і він цю мудрість вкладає у своє майбутнє. Тому, будь ласка, а якщо ви в парі, сконцентруйтесь на чому? На тому, за що ви відповідаєте, за що ви несете певну відповідальність, що ви можете внести нового в ваші стосунки, аби рости та розвиватись. Якщо ж ви наразі не в стосунках, не в стосунках, а в пошуку, тоді я раджу вам приділяти увагу саме тому е, своєму розвитку, саме тому розумінню, що якщо ви ростете, то і поряд з вами буде саме той партнер, який буде вам підходити. Але, звісно, що це не вічний процес, ви маєте е, розуміти, що в певний момент треба зупинитись. А отже, треба шукати шляхи, де ви можете зустрітися зі своїм партнером. А, де е, може бути людина суміжна з вашими інтересами, яка буде дивитися так само на це життя, як і дивитесь ви. Але спочатку приділіть увагу собі. І е, стосовно грошей та е, роботи, в нас це випав туз пентаклів, а отже, це означає, що гроші у вас будуть, гори перед вами є, сад ваш квітне, і якщо ви знаєте, як заробляти гроші, де їх отримувати, у вас є певний сад, який ви самостійно вирощуєте, чи це робота в офісі, чи це ваш проєкт, чи це а, ваш особистий бізнес, ви маєте правильно розпоряджатись грошима. Пам'ятайте, що гроші вам даються не просто так, ви знаєте, куди їх вкладати, аби квіт сад і аби досягти своїх гір, бо далі ви будете переходити на новий етап а, росту, приросту, розвитку. А, сконцентруйте свою увагу саме на цьому, але гроші у вересні у вас будуть, вам буде достатньо для того, щоб а, вкласти у себе, вкласти в проєкт, в роботу, відпочинок, усе, що вам потрібно, хоч це буде нехай шопінг, вам буде вистачати, гроші будуть приходити. Головне, працюйте над тим, аби а, ви були достойні тих грошей, аби розвиватись, підвищувати свій рівень і аби поряд були ті люди, які вас підтримують і які вирощують вас експерта. Тоді ви будете отримувати саме так, як ви заслуговуєте. Ви заслуговуєте, дивлячись ці карти, дуже багато.
І далі в нас випала карта як ем, порада місяця, емоція місяця, вайб, як ви проведете вересень, це шістірочка а, кубків. І це е, позитивна, приємна карта, яка говорить про те, що а, в цьому місяці ви будете отримувати задоволення від життя, отримувати задоволення від свого оточення, вам будуть допомагати, ви будете відчувати підтримку, ви будете відчувати, що ви на своєму місці, що ви наповнені енергетично, емоційно, що вам усього достатньо. А, ем, плюс на дні колоди в нас випала карта Шут, нульова, тобто ви завжди можете почати спочатку, ви завжди можете почати щось нове, вас підтримують, вас проведуть, вам допоможуть. Головне, не забувайте, що і ви маєте так само підтримувати інших. І просто, як то кажуть, додатково в нас випала карта, це карта правосуддя. І вона, в принципі, має, підказує нам, що ви маєте дивитися на усі речі, усі ситуації, події, які відбуваються навколо вас, з тверезою головою. Пам'ятайте, що потрібно фільтрувати ту інформацію, яка попадає до вас, розуміти, що варте вашої уваги, що не варте, на що потрібно звернути увагу, що потрібно відкинути, і що дійсно серйозне. Але основний посил – це вересень привесе вам дійсно наповненість, задоволення, задоволення собою, задоволення ситуацією, відносинами і те, де ви зараз знаходитесь. Тому я раджу вам отримати дійсно задоволення від вересня. Ми з вами зустрінемося в інших відео, бо ще буде місячне затемнення, сонячне затемнення, ціла купа різних е, відео на цьому каналі. Також у Телеграмі будуть інші проєкти, які також ви дивіться, там будуть розклади на тиждень, поради і інший вайб. Тому уся інформація під цим відео та взагалі на сторінці а, на цьому каналі. А я бажаю вам приємно провести вересень, і ми зустрінемось з вами у нових відео. Обіймаю!